Доброго дня, малята! Любі хлопчики і дівчата, запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Кожен народ має свої пісні. Українські пісні надзвичайно гарні і мелодійні, ними заслуховується увесь світ. Українці, як соловейки, співучий народ. Спокон віку наші предки мали хист до співу. З дитинства вони знали багато пісень. А які пісні знаєте ви? Я сьогодні пропоную вивчити народну пісню, яку саме дізнаєтесь, коли відгадаєте декілька загадок. Сидить Марушка в семи кожушках, хто її роздягає, той сльози проливає. Цибуля, молодці. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. Картопля. Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Квасоля. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Так, гарбуз. Я думаю, що ви вже здогадались, яку пісню ми сьогодні будемо вчити. Так, ходить гарбуз по городу. А допомагати вчити пісню нам буде мнемотаблиця. А зараз слухайте і повторюйте за мною. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе, ти перістий, і з чим тебе будем їсти?
Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. Ну, а тепер повторимо всю пісню разом. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я піддержав увесь рід, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе ти перістий, із чим тебе будем їсти? Миска пшона, шматок сала, от до мене вся приправа. А тепер спробуйте самостійно повторити цю пісню. Я впевнена, у вас все получиться.
Ну ось, малята, і ви вивчили українську народну пісню «Ходить гарбуз по городу». Я сподіваюся, вам сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Всього вам найкращого, до побачення!